У будні і свята на Південному Бузі сотні рибалок. Улюблені водоймі не зраджують, особливо після останніх гучних уловів, чатують на рибу поблизу мосту.
От в цю пору от вона сюди збилась. Риба є. Хто вміє, той піймає.
Впіймати не головне, запевняють рибалки, що ж змушує у спеку і лютий мороз сидіти з вудкою, достеменно пояснити не можуть.
Це дуже тяжко пояснити, понімаєте? Це або є, або нема. Риби не хочеться їсти, а тако <coughs> зловити, отримати якесь удовольствие.
Це не доход, це відпочинок, це драйв хороший, <laughs> удовольствие велике. Ну, це так як в танці вам, молодим людям. Як ви танцюєте з дівчиною, то мені зараз така рибалка пенсіонеру.
Ловлять переважно на балансири і мотиля.
От на цього чортика, да? От, то йдеш і собі, де на лунка є, опустив і, і раз, раз, і єсть, і єсть. Ну, я, а сьогодні щось не йде. Ну, і от, от на тамтій неділі хорошо йшло, а сьогодні щось не то. <laughs>
Бо клює завжди вчора, завтра і на протилежному березі, жартують рибалки.
Сьогодні було три покльовки, судака, ну, мимо. Сходять, багато сходів. Ну, людей теж ловлять такі по триста грам, по двісті грам, то ми заставляємо випускати.
Демонстративно. Де? Де? Оп. Э? Оп. Все. Пусть растет. На следующий год будем, будем ждать.
Терпіння – одна із основних якостей рибалок, особливо взимку. Микола Арсентійович на свою рибу ладен чекати зранку до ночі.
А що я буду вдома робити? Цілий день. Ну то ж ви сидіте в квартирі, <laughs> а так я на свіжому повітрі. От, пройдуся і злаплю, вон там баба почистить, жарить пару тих на одну пательню <laughs> тих окунців, і все.
У когось окунці, а комусь усміхається справжня рибацька вдача.
Ось сьогодні там теж рибаки, ну, хорошого карпа зловили, такого, отакого ще з відра такий хвіст торчав.
От витащили недавно толстолоба на вісімнадцять кілограм. О, хлопчина зачепив.
Там на балансірі леска більша, грубша. У мене от зійшов тонка леска і обірвало от сьогодні мені. Я ще такого не бачив, толстолоба здорового. Це ж така голова, як моя, і, і сам він такий, як кабанюру викинули.
У Івана Олександровича Слюсара улов менший.
Платвичка, кар... деколи карасик, окуньок.
Але від цього настрій не гірший, дарма що жінка наказала без риби додому не вертати.
А куди дінеться? Каже, йди, без хвоста не приходив.
Це воно русалку мала на увазі?
<laughs> Ну, да. Тільки пішла рибачка. Там, мабуть, ще з того краю, бо тут їх дві рибачать. Одну е, Женя звати, а другу не знаю. Ну ми їх гонимо.
Чого?
А, Женщина, це все одно, що на, на кораблі, ви розумієте? <laughs> Не должно бути, рибалки немає.
Рибалки немає через браконьєрів, кажуть, незабобонні рибалки.
Дуже багато хлопців бр- браконьєрів, сеті і так далі, і так далі. Зариблювати ніхто не хоче.
Одначе рибалки зраджувати улюбленій справі не збираються, з самого рання знову чатують біля лунок на подив перехожим.